Знаєте, як важко було у 2005 році знайти нову гру на Сегу? На базарі ще тоді не було чоловіків, які продають все, що хочеш. І було велике щастя, коли ти з кимось знайомився, а в нього теж дома є Сега. І теж якісь ігри, яких не було в тебе. Веселі були часи. Але в мене тоді ще не було друзів, в яких була Сега, і тому я грав тільки в один картридж, на якому було всього 4 гри. Перша це була Tiny Toon, друга «Обличчя Сеги» і Жак Сонік, а також іще дві гри. Перша гра це була гра Super HQ 2, яка вийшла в 1991 році, ексклюзивно для Sega Mega Drive. Перша частина цієї гри виходила на аркадні автомати та на інші консолі тих часів. Ми беремо на себе роль поліцейського, керуючи однією з поліцейських машин. Мета – наздогнати та знешкодити злочинців, які намагаються втекти. Нам дається всього 60 секунд на те, щоб наздогнати машину злочинця, і ще 60 секунд на те, щоб змусити його зупинитися. Для цього необхідно таранити його машину доти, доки вона не отримає достатніх пошкоджень. Коли ми наздоганяємо машину злочинців, вмикається режим переслідування. На машині гравця з'являється маяковий блиск, мигалка. На екрані виникає смуга пошкоджень машини злочинця. Якщо ми вкладаємося в час та знімаємо злочинцю все ХП, він зупиняється, потім відбувається арешт. Зробити це непросто. Потрібно вписуватись у різкі повороти, об'їжджати машини інших учасників руху, а якщо злочинця не спіймати за даний грою час, машина гравця зупиняється. Пропонується продовжити гру, дається всього 3 спроби, гра продовжиться з того ж місця, проте злочинець встигає проїхати якусь відстань. У деякі моменти дорога розгалуджується і правильний шлях вкаже стрілка. Якщо поїхати в невірному напрямку, то щоб наздогнати злочинця, потрібно більше часу. Поліцейські машини гравця оснащені турбоприскорювачем, який може бути використаний тричі. Він дозволяє швидко набрати велику швидкість за рахунок погіршення маневреності. А також ми маємо коробку передач, яка має два положення – Low і High. Я грав в цю гру, будучи ще зовсім малим пес-дюком, і в той час, як в принципі і зараз, не зміг пройти далі третього рівня.
Перший рівень простий. Звичайна траса, ми наздоганяємо злочинця, таранимо його. Кінець рівню. Другий рівень був трохи складнішим. Це була якась пляжна зона, де був пісок та містки, через які ми проїжджали. А ось третій рівень, зимовий, я на ньому підзавис. Тут снігова зона, ожеледиця, дорога без відбійників, де машина постійно злітає з дороги, кучі снігу, які тормозять автомобіль, каміння, багато поворотів. Але якимось чудом я пройшов цей рівень, а далі був рівень 4. Я ледве наздогнав злочинця, але із-за того, що я вже втратив два продовження, мене спіймав game over, і гра почалася спочатку. Я не знаю, чи це якийсь глюк, чи так і є, але я знаю, що на аркадних автоматах давали по 3 спроби на рівень, щоб піймати злочинців. А тут всього 3 спроби на всю гру. Останній рівень, п'ятий, нам потрібно буде наздогнати вантажівку, а потім ще й фуру. Непогана була гра, звичайно, в свій час, але зараз це просто спогад з дитинства, в який грати я навіть більше не хочу. <laughs> Це дуже складна гра. Цікавого тут мало, на відміну від наступної гри. Golden Axe 2 була випущена теж 1991 року. Це був Dark Souls мого дитинства. Golden Axe 2 відеогра в жанрі Beat 'em Up. В свій час ця гра була викликом для мене і для деяких моїх друзів. І геймплей звичайний beat 'em up, але із-за своєї складності вона подобалася ще більше. Golden Axe 2 це, як не дивно, друга гра в серії, та виходила вона ексклюзивно на Sega Mega Drive. Перша частина виходила на багатьох консолях того часу. Друга частина стала класикою ігор на Sega та почала виходити в збірки класичних ігор від Sega на Sony PlayStation 3 та Xbox 360. Це була одна із небагатьох темних фентезі ігор, які я зустрічав на Sega. Простий сюжет. Вкрали древній артефакт, золоту сокиру, нам потрібно її повернути та врятувати світ. На вибір дається три герої: гном, в якого найбільший радіус атаки, але сама слабка магія, варвар, який балансує по атакі і магії, і амазонка, в якої самий малий радіус атаки, зате сама сильна магія в грі. Я пробував пройти за гнома перший раз, але в мене не вийшло.
На початку гри в нас 3 життя та маємо ХП, яке втрачаємо від пошкоджень. На всю гру дається 3 спроби, 9 життів, щоб пройти гру. Я вирішив взяти Амазонку та спробувати пройти гру нею. Перший рівень, нічого складного, навчальний рівень, де вороги не дуже активні і самі слабкі. Бос Мінотавр. Прикольно зробили перехід між локаціями. Це місце привалу, де персонаж відпочиває, потім приходять злі чаклуни, і якщо в нас є книги з магією, вони їх крадуть, ми зможемо їх повернути, ба більше зможемо навіть вибити з них ще, а з зелених чаклунів падає їжа, яка відновлює один пункт ХП. Далі вже буде цікавіше. Моби стають активніше, скелети, які надто сильні, чорні скелети, які ще сильніше, рожеві скелети, які ще сильніші, ніж чорні скелети. На цьому етапі моби стають вже занадто розумні. Вони намагаються зайти за спину, намагаються оточити та взагалі стають набагато швидші та агресивніші, що дуже сильно підпалювало мою сраку в дитинстві, та навіть і зараз теж. Далі буде великий бос, вороги ящеролюди, підземелля з скелетами та ящерками, парний міні-бос, парний бос та фінальний, до якого я ледве дійшов. Дуже цікава гра була для мене в свій час. Я ставив рекорди та намагався пройти її швидше за інших персонажів, грав та записував час, за який проходив гру, в спеціальний зошит. Невдовзі Sega випустить третю частину, в яку я так і не грав, але все ще попереду.